На виставці представлені роботи умільців і майстринь села. Тут зібрані народні шедеври різних видів мистецтва, серед них творчість Світлани Яковенко, яка разом зі своїми вихованцями займається рукоділлям. Їхні вироби – одяг, серветки, квіти, ляльки-мотанки, створені гачком та спицями, неодноразово брали участь у конкурсах і виставках.
Основне моє захоплення – це в'язання. Це половина мого життя. Я просто люблю в'язати. В'яжу для себе, для своєї сім'ї. Ну, ось такий мій, дивіться, окремий виріб на телефон. Усім своїм у сім'ї повив'язувала. Кому ведмедиків, кому у вигляді мишки. Гурток назвала свій «Умілі пальчики». Теж дуже довго я його вела, не знаю скільки років. Набирала групи якось дітей або початкових класів, або середніх.
Із початком пандемії Світлані Яковенко довелося закрити свій гурток, адже не було можливості проводити заняття у звичному форматі.
Гурток мій закінчився, як почалося оці ковідні часи, дистанційне навчання, просто нема як його проводити. Приходять окремі діти, цікавляться, звичайно, по цей день, приходять там, допоможіть, то покажіть, то навчіть. Ніколи нікому не відмовляю, навчаю.
Майстриня Валентина Рябошлик створює оригінальні вироби з газетних трубочок, вази, кошики, капелюхи, навіть мініатюрний автомобіль. У її доробку також ляльки й тваринки з ниток, що особливо подобається дітям.
Роблю що-небудь, а чоловік підходить: "А що ти робиш?" Кажу: "Не скажу, подивишся, як зроблю". Ну так воно в мене зразу з газетних трубочок, потім хотілося мені зв'язати бриля. Довго я його крутила, поки зубчатку навчилася крутити. Сама, от як не виходить, то мені ще треба дужче його зробити. Зробила, зв'язала одного бриля, другого, посіяла жито. І багато їх і зв'язала, роздарювала.
Після загибелі сина Валентина почала плести лише хрестики, які освячує та передає військовим.
Занесу, там жіночка ж завжди в церкві є, поставила. І той разів скільки сюди до нас теж у церкву носила. До сина, як їздила в госпіталь, теж носила там на території у Києві госпіталя, є церква, я й там подарила. Кажу: "Посвятіть і віддавайте хлопцям на передову".
У руках Петра Македона залізо оживає, перетворюючись на квіти. Майстер уміє втілювати в металі красу, емоції й навіть музику. З важких шматків заліза він створює витончені огорожі, ворота та сільськогосподарський реманент.
Перші вироби для себе, для городу, то пропольники, то сапи. Оце такий Гвоздодьор з підручних матеріалів, але помічник дуже гарний. Це от як варить ворота чи що-небудь. Кут, любий кут можна зробити, любий кут. дев'яносто, шістдесят, під любу товщину профіля. Все, що касається желіза, все роблю сам. Ріжу руками, ріжу ножницями, зубильцем. Зробив там таку приспособу, щоб вибити контури листочків.
Око тішать яскраві вишивки та картини, створені майстринями Любов'ю Узуновою, Жанною Кощавкою та Лілією Ємець. А Валентині Галкіній достатньо ниток, гачка й трохи часу, щоб створити вишукані серветки. Окрім того, вона захоплюється розмалюванням картин.
Звичайно, це труд нелегкий і займає багато часу. Ну, це такі дві великі картини в мене такі вишиті. А потім ще захопилася, появилися такі картини, які можна малювати по номерах. Це займає трошки менше часу, але дуже захоплююче, дуже. Я дуже багато пороздарювала. Ну, картин десять я намалювала, це точно. І також я люблю ще дуже і в'язати. В'язала салфетки, в'яжу кофточки, світера, маєчки, все, що тільки можна.